На цих новорічних канікулах ми їздили у новорічну подорож до міста Львова. Нам дуже сподобалось, і ми обожнюємо це місто. І ось, коли ми прийшли у дитячу бібліотеку, нам запропонували прочитати книжку Мар'яни Савки "Казка про старого лева". І зараз ми дізнаємося, про що ж ця книга. У місті, що зветься по княжому Львів, не так вже й багато знайдеться левів. Ну трохи знайдеться, та як не крути, то все кам'яні велетенські коти. І тільки одного зустрінеш в трамваї, в цукерні, де часто він чай попиває.
На галицькім ринку купує він шинку, шпондерок, морквинку, десяток яєць і з кошиком повним вертає до ринку, а далі зникає в одній з кам'яниць.
Це дуже цікава книжка. Ми її з задоволенням прочитали і теж рекомендуємо вам її прочитати.